Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про виклик заброньованих на В Л К. Чи можна відмовитись в такому випадку, чи можна не ходити за такою повісткою до Т Ц К, і що передбачає чинне законодавство, і які практичні поради з цього приводу можу надати. Тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І підпишіться на канал, звісно, якщо не підписані, якщо не хочете пропускати такі корисні відео. І ще в мене є Telegram-канал, отут от за посиланням є ку ар-код, просто наводите телефон на нього і попадаєте на мій Telegram-канал. Там буде багато інформації щодо мобілізації, щодо зміни в законодавства, багато цікавих новин, тому можете по пошуку задати свій, свій, своє питання, яке вас турбує, там призов, мобілізація, там В Л К, ну, воно по пошуку видасть багато новин, які вже є на каналі, на каналі і посилання, на, звісно, на відео, які я знімав і які розміщував також на Telegram-каналі. Тому залишайтесь, підписуйтесь і будете зі мною. Я слідкую за діючим законодавством і повідомляю про це своєчасно. Ви будете слідкувати за моїм каналом і будете в курсі цих подій. А зараз поговоримо про наступне. Просто беремо практичну ситуацію. Людина є заброньованою на підприємстві і надходить повістка, тобто виклик на В Л К для цієї людини. Тобто, що їй робити? Чи йти за повісткою, чи можна не ходити, чи проходити В Л К, чи можна не проходити в такому випадку. І окремо поговоримо про те, якщо людина має статус на сьогоднішній день обмежено придатний. І, як ви знаєте, статус цей скасовано до п'ятого червня, там всі зобов'язані це зробити. Тому залишаю тут от відео, окремо знімав про цей закон, який вже набрав чинності, ну, про скасування обмежено придатних, і там прикінцеві перехідні положення вказали, коли і що треба зробити людині. Зараз поговоримо про повістки і про В Л К. Повістка про виклик – це в нас постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, всім вам вже відомо, тому що я її неодноразово цитую, вона дуже ємка по інформації і стосується і відсрочок, і повісток, і бронювання в тому числі. Ну, тут дуже багато питань в ній. От ми розбираємося з повісткою. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до Р Т Ц К та С П, це у нас пункт тридцять четвертий, може бути надіслана зазначеними органами військового управління або просто органами з засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Ну, що ми бачимо з цього пункту? Що можуть надсилати повістки. Да? Ну, в принципі, це і так зрозуміло, що в нас є повноваження у Т Ц К надсилати повістки, є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там це також передбачено. Ну і тут далі зазначається, що надсилаються повістки або на адресу уточнену вами під час уточнення облікових даних, або на адресу задекларованого, зареєстрованого місця проживання.
Що в цьому випадку одразу, да, що в цьому випадку робити, якщо ви отримали повістку і є заброньованим? Ну, перше там, ну, от багато хто звертається з підписників, з клієнтів, перше, що там я ж заброньований, в мене обов'язку немає з'являтись там на якесь В Л К, тому що я заброньований. Одразу попереджаю, що з'явитися за повісткою у вас обов'язок є, навіть якщо ви заброньовані. Якщо ви не з'явитесь за повісткою, то ви будете притягнуті в подальшому до адміністративної відповідальності. Спочатку Т Ц К оголосить вас в так названий розшук від Т Ц К. До речі, окремо знімав про це відео, залишу посилання тут, обов'язково подивіться все, що ви хотіли знати про цей розшук Т Ц К, все там в цьому відео окремо розповідав. Ну, це адміністративне затримання, да, за законодавством, а не розшук. Не плутайте його з кримінальним розшуком, це абсолютно різні речі. У вас з'явиться ця примітка порушення правил військового обліку, і е, при перевірці ваших документів військово-облікових можуть вас затримати органи поліції і доставити в найближчий Т Ц К, якщо ви маєте таке порушення, таку примітку, для складання протоколу щодо вас, щодо неявки за повісткою, незважаючи на те, що у вас є діюче бронювання. Обов'язково це враховуйте. Тепер переходимо до іншого питання. Да? У нас є в цій постанові, в цій же п'ятсот шістдесятій, пункт шістдесят третій, який ми цитуємо, да, частенько там щодо відсрочки і В Л К. Зараз я його також процитую в цьому контексті, він у нас потрібен, да, для цього відео. Військовозобов'язані, які звернулися до Р Т Ц К та С П із заявою про надання відсрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними у разі закінчення строку дії довідки військово-лікарської комісії. Тут у нас нещодавно, да, законодавці внесли такі зміни і додали оцих е, обмежено придатних. От чітко передбачено тепер. І в нас чим відрізняється відсрочка, от, про яку пишеться в нас в шістдесят третьому пункті, від бронювання. Да, бронювання це також є одним з видів відсрочки, але це той вид відсрочки, за яким Т Ц К взагалі не приймає ніякого рішення. Тобто в нас на сьогоднішній день відбувається бронювання через Дію. І якщо ваше підприємство набуло статус критичності і вас подало на бронювання, тобто воно по факту подає інформацію, що вас вже Міністерством економіки заброньовано. І рішення тут від Т Ц К не потрібно, як за іншими відсрочками, які саме приймають рішення, да, коли ви подаєте заяву. Тут ви ніяку заяву не подаєте. Все за вас робить законодавець через ресурс Дія. Тобто він подає інформацію і йому приходить звіт, що у вас вже заброньовано. І ця інформація, звісно, повинна з'явитись в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів і в вашому Резерв Плюс, якщо він у вас встановлений, або можете перевірити це через військово-обліковий документ Дія, як його створити. Отут залишу посилання, може комусь знадобиться, подивіться обов'язково це відео.
І ми робимо наступні висновки, що нам шістдесят третій пункт, в принципі, не підходить, тому що тут є заява, тут є цей термін, коли приймається рішення Т Ц К, да, то він нам не підходить як для відстрочки. Який підходить? Є в нас ще шістдесят дев'ятий пункт, медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів. Він безпосередньо, ну, це в нас розділ такий, тут шістдесят восьмий, він починається з шістдесят восьмого, і от шістдесят дев'ятий пункт, який нас цікавить, а розділ називається медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів. І от в цьому шістдесят дев'ятому пункті є такий момент дуже важливий, і про, ну, про це я вже раніше розповідав там в інших відео, але тут звертаю увагу безпосередньо, тому що ми роз-, розмовляємо саме про це питання, да, розказуємо. Процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням та відстрочки, передбаченим пунктом шістнадцять двадцять три пункту один додатка п'ять, не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Що це означає? Да? Тобто, коли роботодавець вас бронює, тобто сама процедура бронювання вона відбувається таким чином, і вам надається це бронювання, воно у вас з'являється, то може, можете застосовувати цей пункт шістдесят дев'ять, в якому зазначено, що на сьогоднішній день, відповідно до цього пункту, в нас е, військовозобов'язані, ну, не направляються на В Л К, тому що ця процедура взагалі не передбачає направлення на В Л К. Тому ви не повинні бути направлені на В Л К. Можете користуватись цим пунктом. Це абсолютно законно, це законодавець нас передбачив і, ну, раніше цього не було, але були зміни у нас сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, ще постанови шістсот сімдесят п'ять, і цей пункт з'явився. Ну, напевно, щоб розвантажити комісії В Л К, щоб на сьогоднішній день ті люди, які заброньовані, тобто вони не можуть бути мобілізовані, щоб не перевантажувати комісії В Л К ще цією категорією людей. Тому на сьогоднішній день законодавець чітко це передбачив, можете посилатись на пункт шістдесят дев'ять постанови Кабміна п'ятсот шістдесят. Для цього вам необхідно з'явитися за повісткою і вже тоді повідомити або нагадати, бо Т Ц К ж повинно бачити, що ви є заброньованим, нагадати, що ви на сьогоднішній день не зобов'язані проходити В Л К, а точніше не зобов'язані навіть направлятись на В Л К, тому що ця процедура отримання бронювання вона не передбачає цього відповідно до пункту шістдесят дев'ять. І залишається в нас невирішене питання, чи можна відмовитись від В Л К, якщо ви є обмежено придатними. На сьогоднішній день законом оцим про скасування обмежено придатних, посилання на нього я залишу також і на постанову п'ятсот шістдесят, і на нього в описі під цим відео передбачено, що зобов'язані з'явитися до п'ятого червня і особисто з'явитися і пройти цей В Л К. У нас військовозобов'язані від двадцяти п'яти років і, окрім осіб з інвалідністю, всі інші зобов'язані це зробити. Тобто виключень таких немає. Скоріш за все, як воно буде відбуватись, навіть якщо ви заброньовані і ви не пройдете в силу норм цього закону, ну якщо ви є обмежено придатним, звісно, маєте зараз ще такий статус, не пройде, не пройдете самостійно і, ну, не пройдете за повісткою, і якщо повістки не буде, Не пройдете самостійно, як я і сказав, то, скоріш за все, у вас з'явиться порушення правил військового обліку. Якщо у вас з'явиться порушення правил військового обліку, ви будете оголошені в так званий розшук Т Ц К, да, про який я вже і сказав. А якщо у вас буде цей розшук, то перебронювати вас підприємство, продовжити вам бронювання вже не зможе, тому що постановою сімдесят шостої Кабміна це чітко передбачено як умова, при якій не надається, не продовжується бронювання. Тому це враховуйте. Якщо була інформація корисна, поділіться нею. Це допомагає розвивати канал. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, є ще Telegram-канал, нагадую. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.